Друга міжнародна науково-практична конференція «Актуальні проблеми сучасної освіти та науки в контексті євроінтеграційного поступу» у Луцькому інституті розвитку людини Відкритого міжнародного університету Україна відбулась у рамках відзначення Днів науки. Студенти вишу активно беруть участь у науковій діяльності. Лише торік у навчальному закладі відбулося сім науково-методичних семінарів, опубліковано тисячу сімсот сім студентських статей.
Я маю багато різноманітних публікацій в газетах, наукових журналах. Щорічно мої тези присилають до Києва і також отримала багато винагород.
Писала певні статті на четвертому курсі, на п'ятому курсі, так як я зараз на магістра навчаюся за спеціальністю правознавства, є вже певні тези мною написані ось в журналах.
В цьому навчальному закладі є досить хороші умови навчання, є дуже дружній студентський колектив і дуже добрі та хороші викладачі, які ставляться з розумінням. Науково-дослідницька робота в цьому університеті досить добра.
Студенти Луцького інституту розвитку людини мають можливість навчатися у закордонних вишах.
Наші студенти добре знають іноземні мови, наші студенти працюють паралельно з вузами західних країн. Ми маємо можливість навчати на подвійний диплом з словаками, з німцями, декількома вузами, так, з Великобританією, з Польщею, найпопулярніший у нас напрям. І е, колеги, які приїжджають до нас, відмічають високий рівень, вони довіряють нашим е, оцінкам, перезараховують їх в себе і доучують свої предмети. Ми маємо таким чином подвійний диплом по багатьох спеціальностях.
Те, що зараз інститут враховує ті зміни, які відбуваються в цілому в нашій країні, і збільшується кількість годин по вивченню іноземних мов, збільшується, збільшується кількість годин, які стосуються майбутньої професії. Все це, звичайно, в певній мірі буде сприяти тому, що вони будуть востребовані за кордоном в Європейському Союзі. Адже там потрібні фахівці високого рівня.
Гість із Нідерландів, екс-радник міністра освіти країни тюльпанів Боб Ван дер Вен, не вперше в Луцьку і знайомий з тим, як тут готують фахівців.
They should have the, the level uh, like the students in Western Europe uh, have.
Коли я бачу, як тут працюють студенти, то я можу сказати, що в них є гарні шанси добре влаштуватися за кордоном і гарні перспективи на роботу.
It's not, not easy, I think, but when I see how they are working here,
За дорученням голови обласної ради Ігоря Палиці учасників другої міжнародної наукової конференції привітав депутат Юрій Поліщук. Він вручив почесні грамоти та подяки. У роботі конференції також взяли участь представники управлінь освіти облдержадміністрації і Луцької міської ради, науковці з України та Білорусі.